Є момент тиші, коли поле і ядро зливаються в одне. Усе стає прозорим, рівним, відкритим. І саме в цей момент народжується напрям, не думка, не вибір, а легкий внутрішній нахил свідомості, що формує траєкторію руху. Це вектор. Він не потребує пояснень, він не питає дозволу, він просто є. Вектор – це не команда ззовні, це реакція поля на твою присутність. Коли ти стабільний, свідомість реагує не на страх і не на звичку. Вона реагує на природну гармонію між внутрішнім і зовнішнім. Вектор – це напрям, у якому поле не чинить опору, це лінія найменшого тертя між тобою і реальністю. Відчуй зараз, як усередині тебе є простір спокою, і з цього спокою з'являється тонкий рух уваги, не хапай його розумом. Дозволь йому розгортатися самостійно. Може здатися, що нічого не відбувається, але якщо ти не втручаєшся, простір сам підкаже, куди дивитися, куди дихати, з ким говорити, коли діяти, бо поле завжди синхронізоване. Люди називають це інтуїцією, провидінням, збігом. Але насправді це узгоджений вектор, це не рух за бажанням, це коли саме життя рухається через тебе. Іноді цей рух буде лагідним, іноді різким, як натяг струни. Немає значення. Головне, не опирайся. Бо коли ти опираєшся, система створює напругу. І ця напруга починає відтягувати тебе назад, у минуле, у старі схеми, у страх. А коли ти довіряєш вектору, ти повертаєшся в резонанс із власною природою. Світ перестає бути хаосом, події починають упорядковуватися, люди, які тобі потрібні, з'являються, слова знаходяться самі. Це і є потік у дії, але не той, що тягне, а той, що узгоджує. У ньому немає поспіху, є тільки напрям. У цьому напрямі спокій, бо там немає вибору, є лише точність. Коли ти рухаєшся за вектором, усе, що не є твоїм, відпадає. Те, що справжнє, залишається. Це і є твоє поле в чистому стані. Не намагайся утримати вектор. Він змінюється, коли змінюєшся ти. Просто спостерігай, як кожен день стає рухом однієї хвилі. Твоєї. І коли відчуєш цей момент ясності, скажи собі тихо: я в полі, я рухаюсь, я знаю напрям. І тоді поле відповість. У його мові – подія, у його відповіді – ти. Це момент, коли система переходить від статики до дії, не через примус, а через внутрішню узгодженість із напрямом поля. Ти не шукаєш шлях, ти відчуваєш траєкторію, де немає опору. Вектор – це не бажання і не мета, це тонка геометрія твоєї свідомості, у якій поле йде тобі назустріч, а ти – йому.
Ця практика формує стан точного руху, коли кожен крок природний, а кожне рішення відчуте. Це шлях без насилля. Шлях, де ти не той, хто тисне, а той, через кого рухається саме життя.